Яка міміка, жести та пози свідчать про те, що людина сумнівається у прийнятті вашого рішення? Пригадаємо, що ліва півкуля нашого мозку відповідає за логічні та аналітичні здібності, а права – за наші фантазії, мрії та творчість. Я Наталія Бел, і ви на каналі «Поговоримо без психолога». Вже точно доведено, що близько 80% усієї інформації людина передає несвідомо, а за допомогою міміки, жестів, свого розташування у просторі, свого зовнішнього вигляду та інше. Тобто за допомогою невербальних сигналів. Навчившись розпізнавати такі сигнали та уважно придивляючись до них, ми можемо краще розуміти, як ставиться до нас людина, який в неї настрій та які вона має наміри. А також ми самі можемо використовувати лише такі невербальні сигнали, які допоможуть створювати нам наш образ позитивним та краще налаштовувати стосунки з людьми, легше та швидше досягати своїх цілів. Поговоримо сьогодні про декілька з них. По яким невербальним сигналам можна зрозуміти, чи зацікавила ваша розмова вашого співрозмовника. Або він тільки шукає якийсь привід, щоб поскоріше її завершити. Вербально ваш співрозмовник може проявляти інтерес. Він може задавати якісь то питання, щось уточнювати, просити щось повторити. Але це, на жаль, не 100% показник інтересу до вашої розмови. Його питання можуть означати лише небажання образити вас. Він може проявляти тільки формальну вічливість, але не інтерес. А от якщо людина прагне наближитись до вас якомога ближче, ви помітили нахил її тіла у ваш бік, та вона навіть може нічого не говорити, настільки уважно вас слухає, то це 100% гарантія того, що ваша розмова дуже зацікавила вашого співрозмовника. Яка міміка, жести та пози свідчать про те, що людина сумнівається у прийнятті вашого рішення? Для людини, яка ще не прийняла рішення, характерні пози та жести, які свідчать про те, що вона перебуває у роздумі. Якщо людина буде сумніватися у наведених вами аргументах, вона буде намагатися не дивитися вам у очі.
Її погляд може весь час десь блукати. Вона може дивитися в окно, абстрагуватися від ваших доводів та самостійно намагатися обмірковувати усі плюси та мінуси вашої пропозиції. Також вона може весь час щось перебирати, чухати волосся, що також буде свідчити про те, що в неї йде активний розумовий процес. Ще один жест, який дуже яскраво свідчить про те, що людина перебуває у стані сумніву, це знизування плечима. Наприклад, людина може погоджуватися з вами або не погоджуватися, але при цьому вона зовсім ненавмисно знизує плечима. Цей невербальний сигнал буде означати, що людина не впевнена в тому, що вона прийме це рішення. Зверніть свою увагу на позу людини, яка приймає якесь рішення і у даний момент часу знаходиться у роздумі. Для людини, яка замислилась, відволіклась від розмови з вами, дуже характерні такі жести. Її руки можуть бути у чола, у різних позах. Вона може потирати візки або чухати потилицю. Крім жестів, таку людину також може видавати її поза. Якщо подивитися на статую Огюста Родена, він сидить, опираючись щокою на свою руку. Якщо людина опирається на свою праву руку або потирає праву скриню, це означає, що у її роздумах задіяна ліва півкуля мозку, яка відповідає за логічні та аналітичні здібності людини. Пригадаємо, що ліва півкуля нашого мозку відповідає за логічні та аналітичні здібності, а права – за наші фантазії, мрії та творчість. Отже, якщо людина у даний момент часу опирається на праву руку, вона займається аналізом і її займають питання, які пов'язані з детальними обчисленнями. А от якщо людина опирається на ліву руку, то це буде свідчити про те, що зараз її роздуми позбавлені якоїсь конкретики та чіткості. Вона мріє або фантазує. Якщо людина відчуває якусь невпевненість, навіть тривогу та небезпеку у відношенні до вас, то вона несвідомо буде знаходитись у стані захисту.
Один з самих відомих невербальних сигналів захисту – це схрещені на грудях руки. Якщо ви помітили такий сигнал у свого співрозмовника, це означає, що людина не хоче йти з вами на контакт. Їй ніяково, та вона хоче захиститися від вас. У людей з різним типом сприйняття можуть відрізнятися невербальні сигнали захисту. Можуть надягти темні окуляри або прикрити свої очі рукою. Аудіали можуть надягнути шапку або навушники, розправити довге волосся. Вони будуть робити все, щоб прикрити свої вуха. Кінестетики, які сприймають світ за відчуттями, будуть намагатися зберегти дистанцію, щоб ніяким чином не торкнутися свого співрозмовника. Вони також можуть часто ховати свої руки у кишенях. Таким чином, вони подають сигнал про те, що вони не хочуть сприймати ту інформацію, яку ви їм даєте. Якщо ви сидите за столом та помітили, що ваш співрозмовник починає щось відбудовувати з тих предметів, що знаходяться поруч, то це може означати, що він підсвідомо намагається захиститися від вас. А ось про що може розказати нам посмішка? На перший погляд, здається, це дуже позитивний сигнал. Але це не завжди 100% показник симпатії. Вона може бути ознакою того, що людині щось від вас потрібно, та вона намагається вам сподобатись. А як відрізнити посмішку справжньої симпатії від інших видів посмішки? Посмішку, яка виражає справжню симпатію, неможливо сплутати. Вона буде завжди симетрична, обидва куточки рота будуть однаково підняті догори. Симпатію може виражати як відкрита посмішка з оголеними зубами, так і більш стримана. Якщо людина демонструє вам свої зуби, то вона дає вам зрозуміти, що почуває себе у вашій компанії дуже спокійно і їй нема чого приховувати. Якщо посмішка вашого співрозмовника буде щира, то й погляд її також буде дуже яскравий.
А от якщо ви помітили якусь асиметрію у посмішці, один куточок рота нижче, чим інший, або один куточок піднятий, а другий опущений, то це може бути ознакою нещирості вашого співрозмовника. Якщо очі вашого співрозмовника не сміються, коли на його обличчі сяє усмішка, будьте дуже уважні. Ця людина може мати якісь корисливі наміри.